Запрошені. Розгляд поданого Тернопільською облдержадміністрацією проекту рішення про обласний бюджет на дві тисячі одинадцятий рік на засіданні постійної комісії з питань бюджету засвідчив про складності у формуванні місцевих бюджетів на дві тисячі одинадцятий рік як по доходах, так і по видатках. У зв'язку із прийняттям в грудні дві тисячі десятого року окремих законодавчих акт, законодавчих актів, це і внесення Податковим кодексом України зміни щодо порядку адміністрування податку з доходів фізичних осіб, суттєво на розширення бази оподаткування з даного податку не вплинуть. Указ Президента України від дев'ятого грудня дві тисячі десятого року номер десять вісімдесят п'ять дріб дві тисячі десять про оптимізацію системи органів виконавчої влади та відповідна постанова Кабінету Міністрів України від десятого грудня дві тисячі десятого року номер одинадцять двадцять вісім на його виконання. Цими документами закладається ряд суттєвих ризиків втрат цього бюджетоформуючого податку. Не відповідають розраховані Міністерством фінансів показники видатків реальним потребам у фінансуванні органів місцевого самоврядування, існуючої мережі бюджетних установ освіти, охорони здоров'я, соціального захисту та соціального забезпечення, культури, фізичної культури і спорту. З урахуванням ситуації, яка склалася при формуванні показників обласного бюджету на одинадцятий рік, ми старалися зробити все можливе, щоб навіть в нинішніх обмежених на фінанси умовах збалансувати всі статті обласного бюджету, які б передбачили кошти для фінансування життєво необхідних.